Вітаю, друзі! Черговий випуск «Зради чи перемоги» від мене, Олексія Голобуцького. Я даю, як ви знаєте, аналіз подій, що відбуваються в світі, відбуваються в Україні, звичайно, так, намагаюся бути об'єктивним. Не буду вас нагружати всією тією фактами, скажімо так, які не фактами, а вимогами, які ставить YouTube перед такими блогерами, як я. Захочете, додивіться до кінця і все це почуєте. Сьогодні виключно одна тема – це виступ Залужного в якості посла Великобританії, у Великобританії, так, українського посла. Це його перший виступ, який відбувся на днях на конференції. Я вислухав і почитав декілька разів. Дуже цікавий виступ. Я б сказав би, програмний виступ. І знаєте, тепер я можу сказати, що це перший раз я від нього читаю, це не можна назвати виступ виключно військового, так? Це політичний виступ. Я б сказав, навіть геополітичний виступ. Виступ стосується того, що російсько-українська війна – це перехідний етап е, наступної війни, великої війни, так? Його ідея його виступу заключається в тому, що війна з Росією для Заходу неминуча. І вона буде на рівні Першої, Другої світової війни, тобто це буде світова війна. І демократіям, як він зазначає, треба заздалегідь готуватися. Для того, щоб готуватися, треба міняти взагалі повністю підхід до того, як е, зараз воюють. Так? Тобто всі ті війни, до яких ми звикли, вони в минулому. Е, і потрібна мобілізація всіх, так би мовити, комплексів, так? Тобто не тільки е, військові повинні вести війну, це економіка, це фінанси, е, це політика. Він вважає в своєму виступі, він висловив таку думку, що західним демократіям заради цього під час війни прийдеться поступитися деякими демократичними нормами заради виживання. І каже, що яскравий приклад цього Україна. Бо мова йде саме про фізичне виживання, так? Мова не йде про, що російські війська приходять для того, щоб пограбувати виключно, так? Приходять, щоб навіть поміняти владу. Ні, вони приходять для того, щоб фізично знищувати українців. І він каже, щоб Захід просто дивився на це тверезо, не на як якісь гру там амбіції, боротьбу за території, а саме як на свідоме знищення цілого народу, тобто українського народу. І Захід повинен готуватися саме до такої війни. Він вважає, що війна яка зараз точиться, тобто вона почалась такі, таким чином, що нагадувала дечому старі війни, але були нові компоненти, ну, в першу чергу це безпілотники, оця, от, так би мовити, технології. І на певному етапі це дало результат для України, але вже до кінця двадцять другого року вже воно перестало діяти, бо росіяни так само підтягнули свої можливості, і двадцять третій рік був, став таким глухим кутом як для України, так і до певної міри для Росії. Тобто він каже, що наявних ресурсів ні в Україні, ні в Росії не вистачає для того, щоб виконати свої задачі. Ну, тобто для Росії це захопити повністю територію України, знищити українців, українцям звільнити ті, ті, ті території, які захоплені. І тому на перше місце повинні виходити технології. А технології – це і є ресурс, так? Тобто це не просто якісь з-, з-, загальні слова, це саме ресурс. Ресурс, який буде відрізняти, так би мовити, сучасну армію, сучасні війни від війн вчорашнього дня. І цих технологій в повній мірі нема ні в Росії, ні в Україні. І тому він вважає, що ця війна є перехідною ланкою до наступної війни. Тобто те, що зараз відбувається в нашій війні, це частково, так би мовити, війна майбутнього, так? Бо використовуються і старі стратегії, і технології, і новітні, але нема комплексу такого, щоб все працювало на основі нових технологій. І тому, знову ж таки, його висновок, який дуже неприємний, але це говорить про все ж таки його тверезий погляд і про те, що він сміливо говорить те, що навряд чи сподобається його симпатикам, він каже, що а, головний ресурс, який не вистачає Україні і Росії, і який буде відрізня-, відрізняє вже зараз наступну війну від цієї війни, але дуже схоже на попередні війни, це людський ресурс. Людський ресурс, якого обмаль як в Україні, так і в Росії. І це найбільші зараз проблеми, які стоять перед Росією, перед Україною, які кожен по-своєму вирішує. Так? Він про це не пише, як вирішують, а ми знаємо, як це вирішується принаймні в Росії. Сьогодні прийшла інформація, що в Москві дають підйомні за підписання контракту вже двадцять тисяч доларів. двадцять тисяч доларів. Ну, це просто, щоб ми розуміли, що Залужний абсолютно правий. Залужний так, також говорить не дуже приємну річ, але тверезу річ. Він пропонує західним країнам використовувати Україну як полігон, як тренувальний полігон цих технологій. Так. У нас іншого виходу немає України, бо без західної допомоги ми, звичайно, не протримаємось, але і Заходу треба готуватися до наступної війни, і є чудова можливість Я розумію, що це дуже цинічно звучить, але це правда, так? Є відроб, відроб, відпрацювати технології майбутнього а, в нашій війні. Звичайно, не повністю, звичайно, не а, навряд чи це вийде тотально якимось чином, але треба цим займатися. І головний висновок а, Залужного – це те, що, по-перше, наступна велика війна неминуча. По-друге, існування Росії – це і є запорукою того, що війна неминуча, так? А, нічого не від... навіть якщо будемо, це вже від мене, навіть якщо ми замиримося, нас змусять китайці, американці а, до кінця року замирити, все одно це тимчасово, так? Сама сутність існування Росії і її імперський проєкт вимагає війн, так? І він чим кривавіших, чим тотальніше, тим краще. Єдина надія, що все ж таки за той період, який буде без війн, він може тривати п'ять-десять років, так, з Росії все ж таки щось трапиться і це перестане бути актуальним. Але, звичайно, до такого готуватися не треба, треба готуватися до найгіршого, що все буде як, ну, в принципі, якщо ви дивитесь мої відео, я про це говорю протягом багатьох років. А, на жаль, на жаль, у нас такий сусід, і Залужний достатньо щиро, конкретно говорить про те, що е, закликає Захід, грубо кажучи так, розуміти, що, по-перше, Україна є форпостом Заходу на Сході, без України е, війна Заходу проти Росії почнеться набагато раніше і, скоріш за всього, буде з набагато складнішими наслідками для самого Заходу, так? І що саме допомога нам у створенні нових технологій і переходу України до нових технологій ведення війни і є тим шансом для Заходу все ж таки уникну, уникнути великої війни. Тобто виснаження Росії буде настільки великим, що Росія не зможе в якійсь історичній перспективі, мова йде про, звичайно, про десять-п'ятнадцять років максимум, розпочати велику війну. Ну і найголовніший висновок, який я можу зробити, що все ж таки це дійсно це заявка Залужного на більш серйозну роль, ніж, ніж звичайно, посол України в Великобританії. Якщо він буде продовжувати в такому дусі, він, він, він перейде, це я найбільше боявся в його біографії, що він, що він Великобританії, ну скажімо так, втратить певний запал, йому не будуть давати можливості, він буде зайнятий чимось іншим, чи не захоче просто так, але ні, все в порядку, запал в нього є. Людина, яка через рік-два, там, коли наступні вибори, повернеться в Україну, Він, в нього вже буде серйозний політичний бекграунд, мається на увазі, він не виключно військовий. Так, це заявка на майбутню політичну кар'єру. Звичайно, ніхто це не відмітив. Я бачу, обговорення не йде ніде. Я не знаю, телемарафон не дивлюся, але знову ж таки дивлюсь телеграм-канали, які обслуговують Офіс президента. Звичайно, нічого цього не обговорюється. Ну, всі намагаються це якось забути. Ну, мається на увазі, не звертати на це уваги. Але я вважаю, що це дуже важливо. Цей виступ Залужного, він, він в майбутньому буде, якщо все складеться так, як я думаю, а як я думаю, я буду говорити в найближчі там місяці, якщо все так складеться, це буде дійсно такий перший крок його в справжній політичній кар'єрі. Людини, яка має візію, бачення, так, яка має певні погляди і має структурно, структуроване мислення достатньо. Так? Це дуже важливо для, для того, щоб претендувати на посаду президента. І більш того, щоб потім не просто претендувати, претендують нас багато хто, і які не володіють і не володіли жодним з тих талантів, так? Але і здійснювати ту політику, за яку і проголосують в кінці кінців виборці, обираючи його президенти України. Наприклад, це знову ж таки, розумієте, це все гіпотетично. Я не знаю плани Залужного, але я, так би мовити, як аналітик намагаюся аналізувати, що він робить, і робити певні висновки. Тому, якщо вам подобається моє відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я з задоволенням читаю і відповідаю на ці коментарі. Ну і найнеприємніше, <laughs> що мені треба сказати, ставайте спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дає YouTube серйозну, так би мовити, серйозний привід все ж таки розкидувати мій контент по YouTube. Розуміємо, зараз я про це говорив в попереднім своєму випуску, попередньому випуску, так. Дуже складно зараз пробиватися з україномовним контентом, особливо коли, якщо ви дійсно дивитесь мої відео, ви бачите, я не роблю голосних заголовків, я не роблю таких сенсаційних якихось таких, ну, типа Путін помер, хто замість Путіна, чи Залужний завтра захопить Київ і стане президентом, чи е, Зеленський, не знаю, насправді, насправді це двійник, а сам Зеленський справжній живе в Італії, так? Тобто я дурню кожен день бачу в, в Ютубі таку, що просто на вухо не налазить. Тому, одним словом, ставайте спонсорами, це допоможе поширити цей контент. Дякую дуже за увагу, до наступних зустрічей.